УКУпочці Radio.
1, 2, 3, 4.
Всім привіт! Мене звати Христина Рудь, я нова ведуча радіо «УКУпочці» і зараз розповім вам про те, як я їздила на день народження Любомира Гузара. 28 лютого блаженніший Любомир святкував 80-ліття з дня народження та 55-ліття священичого служіння, хоча день народження в нього 26 лютого. Отож, студенти католицького університету вирішили бути ввічливими і приїхали до блаженнішого в гості, до Києва. Цього року Любомир Гузар вирішив не влаштовувати гучних бенкетів, проте з нетерпінням чекав зустрічі із молоддю. Адже постулатом в його житті є слова одного американського кардинала.
До 40 років старайся бути зі старшими, а після 40 – з молодшими, щоб завжди залишатися молодим.
Тож, 28 лютого до столиці прибула молодь не тільки з католицького університету, але й з Львівської політехніки, Національного університету імені Івана Франка, Прикарпатського педагогічного, ветеринарного університету, а також семінаристи з Дрогобича, Івано-Франківська, Києва та Тернополя. Протягом першої половини дня студенти мали можливість оглянути місто. Екскурсоводами були волонтери-обновляни. Руслан, який був нашим гідом, казав, що студенти католицького університету.
Дуже милі люди, мені вони щиро дуже сподобалися, і мені приємно було провести з ними півднини.
А вже о третій годині всі зібралися на смачний обід у Патріаршому соборі, де мали можливість познайомитися, поспілкуватися, а також провести останні репетиції. Тут же, в соборі, молодь разом з блаженнішим Святославом молилися за всіма любленого Любомира Гузара. Після чого всі дружньо направилися у великий бенкетний зал, де відбулася основна частина святкування. Особисто мене атмосфера, яка там панувала, наштовхнула на філософські роздуми. Молодь, яка там перебувала, надихає, переповнює внутрішнім переконанням, що в Україні велике майбутнє із такими креативними, хорошими, творчими, інтелігентними наступними поколіннями. Їхали сюди кожен зі своїми намірами, дехто за духовним збагаченням, а дехто.
Хочеться його привітати, побачити посмішку на його обличчі і зрозуміти, що йому це насправді дуже приємно.
У нас на сайті була можливість впродовж кількох тижнів привітати Блаженнішого, надіслати своє привітання. Ми їх тепер оформили в таку гарну книжечку. Ну і ще один такий невеличкий сюрприз, але нехай це залишиться сюрпризом. Ну хіба для вас скажу, то такий невеличкий тортик також. Блаженніший любить щось смачне, і ми вирішили йому догодити.
Мудрого і глибокого слова, яким він щоразу промовляє до молоді, батьківських настанов і просто миру і спокою в його очах.
Першою вітала блаженнішого малеча. Тоді його похресниця, пані Марія, що прилетіла із Канади, розповіла історію, як ще в дуже юному віці маленький Любко висовував на середину кімнати стіл, щоб відправити літургію. Сам Блаженніший розповідав про першу зустріч із митрополитом Андреєм Шептицьким у п'ятирічному віці і що навіть подумати не міг, що може бути його наступником. Потім Блаженнішого вітали Пласт, Обнова та спілка української молоді в Україні. Коли готувалася до репортажу, прочитала таке порівняння Тараса Прохаська, що Любомир Гузар наче Мойсей, який спокійно, виважено, вперто повторює найголовніші істини, які походять безпосередньо від Бога. Тож студенти УКУ подякували Блаженнішому за його свідчення, спілкування, служіння і подарували джазову пісню Луї Армстронга «Let my people go».
Israel was in Egypt land. Pressed so hard they could not stand. So the Lord said, go down, Moses, way, way down in Egypt.
На завершення вечора веселу історію про Любомира розповів Блаженніший Святослав.
Дуже гарний день. Ми сьогодні завершили сесію захисту дипломних робіт, і всі семінаристи гарно захистилися. Зайшли ми до каплиці, відбулася велика вечірня з литією, і ось після відпусту Блаженніший виходить на проповідь. Всі семінаристи перестали дихати, бо чекали слово Блаженнішого Любомира. І ось такий духовно напружений момент Любомир почав так. Отець Святослав сказав, що у вас сьогодні був гарний день. Якщо б він сказав, що у вас був сьогодні гарний день, бо до вас переїхав блаженніший Любомир, я б його зрозумів.
Якщо він сказав, що у вас сьогодні гарний день, тому що завтра є свято Святого Миколая, і я б його зрозумів. Якщо він сказав, що сьогодні гарний день, бо усі ми гарно довго молилися, я б його зрозумів. Але отець Святослав сказав, що у вас сьогодні гарний день, тому що усі ви захистили дипломні роботи. І я його не розумію. Тоді перестав дихати я. І так подумки собі думаю, що ж то про мене сьогодні семінаристи по кімнатах будуть говорити. Але блаженніший, вже відходячи до авта, взяв мене за руку і сказав таку фразу: «Отче Святославе, даруйте, не вдержався».
А коли я запитала у київського владики Йосифа, чи на його думку сподобався вечір блаженнішому, і, зокрема, виступ студентів УКУ, він відповів ствердно, одним словом.
Дуже. Я думаю, що дуже. Це було видно. То капець.
І справді, блаженніший був щиро вдячний обнові та всім присутнім за свято, яке, за його словами, не змогли б організувати старші, так як це зробила молодь. Нагадаю, що з вами була Христина Рудь. Сподіваюся, що змогла передати вам всім свій позитивний настрій та натхнення, яким зарядилися на святкування ювілею екс-глави Української католицької церкви, Верховного архієпископа Києво-Галицького, блаженнішого Любомира, кардинала Гузара.
УКУпочці Radio.